В океані пафосних вілл та суперсучасних квартир з лед підсвіткою на кожному кроці покажемо вам надзвичайно затишну, зручну та красиву квартиру у Києві. Такий інтер'єр задовольнить смаки і потреби більшості людей, адже дизайн позачасовий, акуратний та дуже приємний. Головна ставка у інтер'єрі цієї квартири на натуральні матеріали. І хоч на перший погляд може здатись, що інтер'єр нічим не примітний, додивіться до кінця і ви зрозумієте, що тут дуже багато функціонально зручних прийомів та рішень. Привіт, мене звати Катя Луференко, я дизайнерка і власниця студії по дизайну інтер'єрів у Києві, де ми проєктуємо та реалізовуємо проекти для щасливого життя. Саме такі, як ця затишна квартира. Щоб замовити у нас проєкт, заповнюйте анкету під цим відео. Зверніть увагу, що в описі під відео буде перелік усіх матеріалів та меблів, які ми використовували у цьому проєкті. Тому буду дуже вдячна вам за лайк та коментар для просування цього відео на більшу аудиторію. Квартиру ми проєктували для молодої красивої пари, основним запитом яких був спокійний позачасовий дизайн та можливість вмістити усі побажання в обмежену площу, а також спроєктувати достатньо місць для зберігання. Площа квартири невелика, шістдесят п'ять квадратних метрів. Це двокімнатна квартира з доволі стандартним плануванням на дві сторони, завдяки чому маємо різне освітлення. Дві кімнати перетворили на блок спальня плюс кабінет, а напроти розміщене основне приміщення кухня плюс вітальня. До речі, найскладнішими завжди є приміщення, куди треба вмістити сто функцій і щоб це виглядало ще невимушено та просторо. У нас було доволі багато проміжних варіантів планування, але врешті ми зупинились на цьому варіанті, який втілили в життя. Дуже важливим запитом був робочий кабінет для власника, і його ми навіть зробили трохи більш брутальним по дизайну, ніж решту квартири. Згодом буду вам розповідати деталі та нюанси кабінету. Давайте розпочнемо з головного приміщення, яке містить кухню, плюс вітальню, плюс обідню зону. Зона кухні та вітальні розділена між собою перегородкою, яка додає трошки японського фльору. Кухня доволі базова, в скандинавському стилі, де верхні шафки світлі, майже білі, а нижня частина та пенал під вбудований холодильник в дереві. Дерев'яні текстури завжди нададуть додаткового тепла та малюнку, тому навіть найстриманіша кімната буде більш затишною з появою деревини.
А ще важливим і неочевидними нюансами у мінімалістичному дизайні є якість матеріалів. Тут на фасадах використане шпоноване ем де еф, і це завжди здорожчує зовнішній вигляд виробів. Адже натуральний матеріал є натуральний матеріал, і він має якусь глибину, яку поки що не може повторити друк. Ще тільки завдяки шпону можна зробити ось такі красиві рамочки на фасадах, які також гарно працюють на загальний вигляд, і кухня не видається нудною і занадто простою. Такі рамочки можна зробити із Де Ес Пе, де самі рамочки будуть з масиву, але у шпоні це виглядає все ж таки більш цільно через однаковість матеріалу. На робочій поверхні акрил, а на фартуку мікроцемент, який виглядає як пофарбування, але у використанні буде зносостійкішим. Обідній стіл, на перший погляд, наче нічого особливого, але головне тут деталі та нюанси. Насправді гарних обідніх столів на ринку не так і багато, тому ми дуже часто робимо на замовлення за нашим дизайном. Ми нещодавно були на дизайнерській виставці у Мілані і спеціально фотографували гідні бази для столів, бо з цим дійсно завжди складності. Або занадто просто, або незручно, або навпаки надумано. Стільці від українського виробника зручні та красиві. Стільці та стіл у темному кольорі дерева, щоб отримати більш контрастну пляму на фоні решти дерев'яних поверхонь. Перегородка зроблена на замовлення нашими меблярами, і вживу вона виглядає ще гарніше, ніж коли ми ставили її на візуалізаціях. Вживу вона додає зібраності інтер'єру та графічності. Впевнена, що буде мільйон коментарів про те, що відкриті полички – це непрактично, а така перегородка буде натягувати на себе багато пилу. Ну, ви зрозуміли, про який я тип коментарів, правда? Ну так, щось в інтер'єрі може бути непрактичним або незручним. Зроблено чисто для візуального задоволення. Ви можете обирати для себе лише функціонал, а можете функціонал плюс красу. Але для цього треба смак та розуміння цієї самої краси. Тому обирати вам, а ми раді створювати наші інтер'єри для людей, що розуміють важливість естетики у повсякденні. Через те, що в квартирі проведений газ, у нас у кутку був газовий лічильник, який ми вдало приховали, зашивши цілу стіну, а не просто цю частинку. Таким чином ми обіграли простір над диваном і зробили тут полиці. Здавалося б, цілих тридцять сантиметрів зашили, але у такій конфігурації це зовсім непомітно та навпаки, завдяки полицям цей куточок заграв по-новому. Це я до того, що багато хто боїться навіть один сантиметр зашити додатковий, але в масі це не буде сильно помітно і ви дарма хвилюєтесь.
Диван зручний та великий, ще й з місцем для зберігання. Зверніть увагу на те, як наша замовниця задекорувала увесь простір. Зазвичай ми на зйомку привозимо багато реквізиту для того, щоб прикрасити ще не обжитий інтер'єр, а тут ось так усе виглядало вже на другий день після приїзду. Я часто говорю у відео, що на цьому проєкті нам дуже пощастило із замовниками. Але це так і є, нам дуже щастить із замовниками, трапляються складні випадки, звичайно, але це скоріш як виключення, а не правило. У цьому проєкті наша замовниця Валя була просто неймовірною. Вона була дуже включена у процес ремонту та пропонувала багато класних рішень, які ми втілювали. Також тут замовники ретельно обирали шумоізоляцію від сусідів в спальні та на кухні, на стінах, що межують із сусідами. Ступінь вашої залученості у ремонт ви можете обирати самі, адже часто ми робимо проекти на відстані і максимально економимо час нашим замовникам. До речі, якщо ви ще за якихось причин не підписані на мій канал, то обов'язково це зробіть. А ми продовжуємо. На підлогу обрали вініл, який підходить для підігріву, адже тут розміщена тепла підлога всюди, окрім спальні. Далі переходимо до спальні. Ще раз нагадаю вам планування спальні – це видовжене приміщення, де нам вдалося розмістити невеличкий, але вмісткий гардероб. Велике просторе ліжко з двометровим матрацем. Щоб вмістити такий великий матрац, ми змушені були надати перевагу базі під ліжко, яка займає мінімально місця. Ліжко ми замовляли у наших майстрів, які займались усіма меблями в цій квартирі. Ліжко і узголів'я за ідеєю дизайну має бути, наче це єдиний елемент. Ліжко виконане з масиву, з заокругленими кутами та втопленими ніжками, щоб не битися об них при ходьбі. Дуже класно поєднуються між собою текстури брашованої нержавійки на світильниках та електрофурнітурі з деревом. Біля вікна макіяжний столик, який також зробили на замовлення, щоб отримати ось такі заокруглення, як і в дизайні обіднього столу. Напроти ліжка неглибокі полички для декору, картин та фотографій. Часто це місце займає телевізор, але подивіться, наскільки гарніше, коли ця зона декоративна. А ще, здавалося б, дрібничкою є мішковина на дверцятах гардероб. Ми пробували різні варіанти тканин, але дуже щасливі, що замовниця наполягла саме на мішковині. Ми переживали, раптом буде занадто грубо, або неакуратно, або мішковина провисне. Тож, якщо ви сумніваєтеся, як і ми, то не треба, бо виглядає супер класно і атмосферно. Гардеробна невеличка, але вмістка, і це точно краще за звичайну шафу.
Наступним підемо із вами у кабінет. Кабінет мав задовольнити декілька функцій – це зберігання, зручне робоче місце і можливість розмістити два велосипеди на стіні. Панель для кріплення велосипедів ще не виготовили, вона буде розміщена на цій стіні, що оптимально по проходам і відстані до входу в квартиру. Тут також використали нержавійку як акцентну деталь у вигляді поличок. Проходячи у санвузол, давайте роздивимось передпокій. Тут знов усе про текстури, виражений малюнок деревини на фасадах, плюс те, що дверцята жалюзійні, чудово поєднується із теракотовою плиткою на підлозі, яка наче зроблена з глини. В передпокої шафа для одягу розділена на закриту та відкриту частину із гачками. Також тут прихований електричний щиток. А з іншої сторони маленька тумбочка для дрібниць та ключів. Останнє приміщення – це санвузол, також видовженої форми, але тут ми прямо по максимуму вмістили усього. Велика тумба з раковини, над ним дзеркало із вбудованими шафками для баночок та дрібниць. Це зберігання було спроєктовано на всю стіну, щоб приховати вбудовану інсталяцію від унітазу і отримати багато полиць. Ще під дзеркалом дуже зручна велика поличка. Під протилежною стіночкою розмістили пральну та сушильну машину у шафі, а також бойлер. Душ поруч у ніші. Зверніть увагу, як класно поєднується дерево з цією глиняною плиткою.
Ця квартира є чудовим прикладом того, як, здавалося б, незначні деталі та натуральні матеріали відіграють в фінальному вигляді інтер'єру вирішальну роль. Кажу це дуже часто і повторюся знов, що якщо у вас є можливість використовувати натуральне дерево або шпон, то це завжди зробить фінальний вигляд інтер'єру кращим. Досить нейтральний дизайн може стати дуже затишним і особливим завдяки якісним матеріалам та увазі до дрібниць. Вартість цього ремонту під ключ вийшла тисяча сто тридцять п'ять доларів за квадратний метр, що включає в себе будівельні роботи, чорнові та чистові матеріали. Дякую вам за перегляд і підтримуючі коментарі під кожним відео. Це є моїм паливом у створенні нових відео для вас. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Новий випуск вже зовсім скоро, а поки що бережіть себе і побачимось.